Добрий день.
Доброго дня вам.
А я хотів би знати, Філінюк такий є сьогодні?
Добрий день.
Ні, сьогодні
Добрий день.
Хто є?
немає.
Філінюк.
Сьогодні немає.
Немає? А ви четвертого, ну ви може не пригадуєте, а ви з ним ви теж в парі працюєте?
По якому питанню?
Просто щось лице знайоме.
Ну ми з ним працюємо, заступаємо на службу.
А мене не пригадуєте? В вересні.
Ой!
4 числа. Ну так.
Так. Четверта число. Протокола писав на вас.
Так. Ну, правда, Філінюк писав. Вон, подивіться. Я зі Львова їхав.
Бачу, 4 вересня. Ну, а що ви по цьому питанню?
А от я просто йому тоді розказував, доказував, 1,5 години.
А. Ага.
Мозги компостували один одному.
Косовська, інспектор відділу.
Ну, це то, що встановлено.
Закриття провадження справи.
Так.
Ну.
Ну це, бо я.
Ну це вже виносили рішення, ви ж просили клопотання.
Ні, ні, це Київ виніс.
Ні, це по місцю проживання.
Я в Києві просто живу, так.
Ну, я зрозумів. Ну ви ж тут просили клопотання.
Клопотання просто, а чому так вийшло?
Порушення.
І дивіться, от я 4 числа їхав останній раз, вересня, і сьогодні яке?
Угу.
20 жовтня. І знаки далі стоять неправильно.
Як далі?
Ну оці от обмеження швидкості знову далі не стоять неправильно.
А як правильно сказати?
Ну має бути обмеження швидкості, а зверху причина має стояти.
Ні, то я ж знаю, ми ж їх не встановлюємо собі.
Ну то а чому ви не робите припис?
Який припис?
Ну, щоб встановили згідно правил, які.
Припис роблять відповідні служби, ми інспектори дорожньо-патрульної служби.
Ну ви ж маєте контролювати ці.
Контролюємо.
Ну а чому воно досі?
Контролюємо дорожній рух.
Ну, дорожній рух, а знаки які?
Так. Що яке?
Ну, що встановлені неправильно, чого ви їх не контролюєте?
Контролюємо, що ж ні.
Ну де ж? Ну де? А?
То ви що прийшли до мене?
Ні, ну хотів би поговорити, бо був би Філінюк, то я би ще трошки запитів би зараз в усній формі понадавав би. Але так як його нема.
Що передати, може щось вам?
Ну передайте, хай вчить правила дорожнього руху.
Добре. Ми це приймемо до уваги.
А маєте його номер? Може позвоніть йому, привіт від мене передайте, що от Василишин тут зупинився такий.
Ні, він зночі, він відпочиває.
Відпочиває, так? Зрозумів. А от я пам'ятаю, ви старший сержант, тоді теж так були з собакою у вас. Да. Ну, собака друга, по-моєму, була.
Ні.
Добре. Ну, тоді до побачення вам.
Щасливо. До побачення.
Керівнику привіт. <laughs> Побажання, хай вчить там трошки. А, до речі. <coughs> А ця як мої ті ж документи, які прийняли в Києві, прийдуть же ж до вас, так?
Які документи?
Ну, от постанову ж <coughs> виписали постанову про закриття, ну, справи тої.
Так.
Вони ж прийдуть до вас?
До нас?
Так.
Я не знаю, може прийду.
Ну, як по правилам, вони мають до вас звертатися документи ці, що винесли постанову про закриття справи?
Ні, ну матеріали ж, дивіться, матеріали про адміністративне правопорушення, вони ж передаються туди, по місцю проживання, і там закриваються вже.
Ну. Так. А назад не відходить, що з ним зробилося?
Ну,
Чого? Бо якби наслідки мають якісь бути?
наслідки по чому?
Ну, що протокол виписаний неправильно.
Як неправильно?
Ну, як неправильно?
Ну я ж не знаю причини закриття справи. Я не можу вам відповісти.
Ну, я докази ж предоставив ті самі всі докази, що я тут розказував. Тільки там я все показав по відео.
Дивіться, я не знаю ситуацію просто. Я не знаю причини закриття справи, я вам не можу відповісти.
А таке тоді питання. Ви от зараз за перевищення ловите тут порушників?
За перевищення?
Штрафуєте порушників?
Ну, не знаю. Не тільки за перевищення.
Ну як? Ні, ну а от іменно за перевищення, що штрафуєте?
Так, притягується до відповідальності.
І скільки зараз штраф за таке перевищення?
Дивлячись, наскільки перевищили.
Ну от я тоді перевищив, ну, на 40. Якщо останній знак 50, то я їхав 90 в протоколі, то на 40.
Мінімальний 255, максимальний 340. Згідно частини першої статті 122.
Але знову ж таки, а чому ви там хоча б там попередженням не обходитеся?
Обходимося.
Бо знаки так стоять неправильно.
Обходимося, обходимося і не раз.
Ну,
Взагалі більшість іде попереджень. Усних.
ну воно то добре, якщо воно так.
Більше усних попереджень, чим притягнень до адміністративної відповідальності.
Ваш значок не на видному місці і вашого напарника теж.
Що ще?
Жетон ваш не на видному.
Не на видному? Вас цікавить мій жетон? Будь ласка.
Ні, якби цікаво, я би сказав, бо я просто зауваження зробив.
Я його не приховую.
Ні, ну він схований, я ж його не бачив. Не на видному місці просто. Ну добре тоді, все, дякую.
Щасливої дороги.
До побачення.